Доброго дня! Мене звати Наталя Омельченко. Я коуч з вибору професій і консультант з освіти за кордоном 11 років. Більше ніж 10 років ми організовуємо вступ в Словаччину. І сьогодні про спеціальність туризм. Туризм в Словаччині. Декілька слов про туризм в Словаччині. Ну, по-перше, країна має більш ніж 94 курорти, з них 30 термальні курорти, які відвідують сотні тисяч туристів із-за кордону і місцеві мешканці теж. Працює більш ніж 3,5 тисячі готельних комплексів. Словакія відома горно-гірськолижними курортами у Високих Татрах, і, крім того, є ще міський туризм, культурний туризм, це замки, фольклор. Є 7 культурних об'єктів, які включені до складу ЮНЕСКО, охороняються як об'єкти ЮНЕСКО. В Кошице, наприклад, це місто з найбільшою площею пам'яток в Європі і найбільшим золотим скарбом Європи, який знаходиться у Східнослов'янському музеї. Східнословацькому музеї, перепрошую. Спеціальність туризм завжди повинна мати якийсь прикладний сенс, де ви будете працювати. Якщо ви отримуєте освіту у цій країні і там є туристична розгалужена мережа, значить, ви отримуєте місце практики і місце роботи. Що стосується НАВЧАННЯ на спеціальності туризм, бакалаврська ступінь 3 роки, магістерська ступінь 2 роки. Під нашим відео буде посилання, що таке бакалавріат, що таке магістратура. Знайомтесь, як збираються кредити і як відбувається НАВЧАННЯ. За традицією, перш ніж ви хотіли би обрати в Словаччині туризм, ми зайдемо на сайт пошуку роботи і подивимося, наскільки багато є пропозицій у туристичній галузі. Є такий сайт, посилання на яке теж буде, називається він «Професія СК». І зазвичай можна подивитися, чи є якісь пропозиції у цьому секторі. Ну, є менеджер в готелі, зарплата 2000 євро на місяць. Є начальник відділу охорони природи і ландшафту. До речі, ми про цю спеціальність теж поговоримо. 1000 євро на місяць, куратор мистецтвознавець в музеї, офіціант в курортному готелі, до речі, в Іспанії. Да? Ну, офіціант – це доволі специфічна освіта, це не університетський профіль, але такі пропозиції є, можна їх відстежувати, посилання на сайт буде, заходьте, обирайте певний там край, Жилінський, Тренчинський, Братиславський, і дивіться, яка може бути робота і яка може бути пропозиція з заробітної платні за цим моментом.
Які навчальні заклади навчають спеціальності туризму? Їх не дуже багато, і ми їх, ну, не всі, але деякі розглянемо. Ну, по-перше, це Прешовський університет, факультет менеджменту, економіки і бізнесу. Ми подивимося сайт цього університету, як зазвичай, є на цьому факультеті. Туризм, готельний і курортний бізнес. І буде посилання під цим відео, де ви можете знайти опис цієї спеціальності. Це словацькою мовою, але якщо ви вступаєте на цей факультет, ви маєте знати гарно словацьку мову. Якщо ми говоримо про те, що саме буде вивчати студент, то можна відкрити посилання і подивитися, да, що туризм, готельний і курортний бізнес – це бакалавріат, денна форма, і перераховані всі предмети, які ви будете вивчати. Комунікація, основи права, англійська мова, математика, етика, макроекономіка, перший рік, да, перший семестр, статистика, господарська політика, гастрономія, підприємництво малих і середніх підприємців, спортивно-рекреаційні активи і анімація, маркетинг, менеджмент, інформатика, фінанси. Перераховувати можна багато. Навіть хочу звернути вашу увагу, що якщо тут є математика, що всіх доволі так напрягає, можна подивитися деталі предмету за цим посиланням, і автоматично сайт буде перекладено, і ви подивитесь навіть ці теми, які ви будете вивчати, для яких ви можете заздалегідь підготуватися ще в Україні, вивчаючи словацьку мову, вивчаючи математику, щоб на першому курсі, вивчаючи математику на туризмі, вам було набагато краще. Що стосується цього університету. Прешовський університет, спеціальність туризм, готельний, курортний бізнес. Подача документів іде до 31 березня, зазвичай кожен рік. Для кандидатів, які йдуть на вступ у 2023 році, а кожен рік ситуація може мінятися, важливо буде здати іспит зі словацької мови, або в усній, або в письмовій формі. Ви отримаєте після рекрутації і реєстрації лист від університету, як це буде відбуватися. Вирішальними все ж таки стануть оцінки з 8 по 11 клас, які мають бути гарними для того, щоб ви без проблем туди вступили. Ну і традиційно до Прешовського університету подаються документи в перекладі на словацьку мову, це довідка про оцінки, потім нотаріально засвідчена копія свідоцтва про повну середню освіту з додатком, перекладена словацькою, апостильовані ці документи.
квитанцію про сплату рекрутаційного внеску, і якщо є якісь профільні сертифікати або грамоти з профільних предметів, і також нострифікація, тобто те, що ваше свідоцтво про повну середню освіту прирівнено до словацької. Таким чином, майже без іспитів є вступ на спеціальність туризм, тільки співбесіда з тестом на знання словацької мови, що, безумовно, необхідно, щоб взагалі навчатися і працювати в спеціальності туризм. Крім Прешовського університету, туризм є ще в університеті Константина Філософа в Нітрі. Ми теж подивимося зараз цей університет, буде посилання на його сайт, і можна буде подивитися, які умови вступу і відстежувати. Тут є на філософському факультеті цікава спеціальність управління в сфері культури і туризму. До речі, є пам'ятники та культурне наслідіє і управління в сфері культури і туризму. Що стосується цієї спеціальності, то варто зазначити, що знову ж таки прийом документів йде до 31 березня зазвичай. Набирається не більш ніж 40 студентів, і крім того, вступ без іспитів, але необхідно при вступі заповнити форму і вказати, яку мову ви будете вивчати – англійську чи німецьку, і вхідний рівень на цю мову має бути не нижче, ніж B1. Найголовнішим, знову ж таки, стануть результати оцінок, результати НАВЧАННЯ з 8 по 11 клас. От є програма бакалавріата, і є от 4 зірочки, які можна подивитися, що саме мається на увазі, коли мова йде про вступ на таку спеціальність, який рівень необхідний. Посилання будуть під нашим відео, тобто зверніть увагу, що є філософський факультет, є спеціальність управління культури і туризму. Ще хочу звернути вашу увагу на деякі нюанси. Туризм або геотуризм існує і в технічному університеті в Кошиці. Доволі цікава спеціальність і завжди є робота після такої спеціальності. Хочу показати вам сайт «Вступ без іспитів». Студійна програма «Геотуризм», посилання буде. Ви вивчаєте 3 роки, є характеристика цієї спеціальності. Вступ відбувається за оцінками з 8 по 11 клас. Документи подаються до 31 березня щороку. І цікавий професійний профіль, тобто це все стороннє знання і кваліфікацію, яку отримує ця людина. Це просування геологічної, пов'язаної з культурно-історичною спадщиною, сталий розвиток туризму і можливість працевлаштування менеджером в багатьох функціональних підрозділах в управліннях в державній чи приватній сфері.
Тобто геотуризм – це можливість працювати не тільки в сфері туризму, а й можливість працювати в державній сфері, в специфічних управліннях, які контролюють туризм, які контролюють ландшафт, геологію, географію і такі інші напрями. Доволі цікава спеціальність, і ви завжди можете подивитися студійний план, що вивчаються, які предмети на такій спеціальності. Знову ж таки, ці посилання будуть у нас. І ви можете подивитися, на першому ж семестрі є математика, але математика, коли ми визначаємо деталі предмета, є нескладний перелік тем, буквально тут 8 тем, функції, матриці, детермінанти, лінійні рівняння. Тобто це програма така там старших класів школи, не більше. І є предмети, які ви вивчаєте, це і іноземні мови, і інформаційні технології, і основи розбудови туризму, і географія. Географії доволі багато, тому що на факультеті специфічному це є. І багато там етнографії, менеджерської комунікації, тобто дуже таки міксована спеціальність, на яку я раджу звернути увагу, бо вона цікава у вивчанні і цікава з позиції працевлаштування, робочі місця є. Що хотілося би сказати стосовно вступу в Словаччину, нагадати вам, да, що зазвичай прийом документів в словацькі університети на спеціальність туризм і на інші спеціальності завершується до 31 березня. Тобто весь пакет документів має бути до цього числа вже в університеті. Зафіксовано, що він там. Або ви вступаєте на друге коло і зараховуєтесь, якщо є міста. На початку червня можуть бути вступні іспити. Наприклад, якщо є іспит зі словацької мови, зазвичай він буде десь у червні. А можна вступити на спеціальність туризм, готельний і курортний бізнес без іспитів, без мовного іспиту, управління туризмом, така спеціальність. Найголовніше, все ж таки, оцінки з 8 по 11 клас, коли ви берете довідку зі школи з оцінками за всі 4 роки і надаєте таку довідку в перекладі словацькою мовою в університет. Оцінки стануть вирішальними. Що треба ще знати? Да? Що рівень словацької має бути не нижче, ніж B1, коли ви виходите на тестування, або коли ви приїжджаєте навчатися до Словацького університету, B1 найкраще B2. Але якщо ви не встигаєте, то ви потім можете ще з вересня активно практикувати мову вже в самій Словаччині. Вступна кампанія стартує ще в грудні місяці, тобто коли ви ще навчаєтесь в 11 класі, і у вас має бути вже готовий закордонний паспорт, написана автобіографія, резюме, підготовлені всі інші документи, щоб можна було завчасно зробити переклади і оформити вступ до університету.
Що хотілося б ще, да, визначити? Найголовніше все ж таки при вступі – це визначити специфіку спеціальності, яка вам подобається. Бо є управління туризмом, є туризм, є геотуризм. Да? Дивіться на навчальні плани, які предмети ви будете вивчати. Дивіться на профіль абсолвента, тобто випускника, ви будете розуміти, де ви будете працювати. Потрібно вчасно, оперативно оформлювати всі документи. Правильно сформована автобіографія покращить ваші шанси на вступ. Мотивовані студенти скрізь дуже потрібні. Ну і що стосується вступу, ви можете або вступати самостійно, або звертатися до агенцій, які проводять такий вступ. Все ж таки, освіта у Європі як агенція рекомендує кожному студенту здавати мультипредметний тест або зовнішнє незалежне оцінювання, бо університет може змінити правила або запросити такий документ у будь-який момент, і ви маєте його надати. Тому я рекомендую на це звернути увагу. Під цим відео буде іще інформація про те, який супровід здійснюємо ми, і якщо ви хотіли би дізнатися деталі, звертайтесь на безкоштовну консультацію особисто до мене, я відповім, чим саме займаємося ми і що ви отримаєте, коли вас супроводжують, або ви можете обрати абсолютно самостійний шлях на словацькій мові, заповнити всі документи і подати документи до Словацького університету. Вибір завжди за вами. Я дякую вам за те, що ви дивитесь наші відео. Ми хотіли би, щоб наші відео були більш інформативними, тому пишіть нам коментарі, які спеціальності ви хотіли би знати в Словаччині, які нюанси ви хотіли би дізнатися про Словаччину. І я з задоволенням поділюся цією інформацією, бо її надзвичайно багато, і я буду вдячна вам за зворотній зв'язок. З вами була Наталя Омельченко, консультант з освіти за кордоном 11 років, і сподіваюся, що ми ще зустрінемося з вами на моєму каналі Education Omelchenko.